Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про черговий 30-й мільйонний преміум танк, який буде припадати пилом в ангарі нашої улюбленої гри World of Tootles, яка більш відома за назвою World of Patent або ж World of Arta. Гром, польська ПТСАУ 8 левела, і належить вона до гілки блискавиці, а відповідно має ті самі механіки і ті самі недоліки, що важливо. Тому давайте ми з вами одразу окреслимо низку цих недоліків, щоб подальша розповідь була більш зв'язною і зрозумілою. А перший мінус – це ПТСАУ без башти, а відповідно наша універсальність через це певною мірою обмежена. Але це півбіди. А от повна біда – цей танк перейняв усі можливі проблеми блискавиці, а проблем цих, відверто кажучи, хоч відбавляй. А якщо блискавиця вам сподобалася, то сподобається і Гром. Якщо ні, то логічно і ця ПТСАУ вам також не припаде до душі. Перше, виделка в 10 градусів, тобто вправо-вліво по 5. Це фарш, це неграбельно, це максимальний рівень дискомфорту. Друге, у нас, як наслідок першого, це питання по стабілізації і по зведенню. <clears throat> Власне кажучи, стаба і зведення у нас і так фаршировані. Типу, вони на весь екран, кружочок у вас на весь екран, да, зведення цього кружочка триває доволі довго. Але через виделку в 10 градусів вам постійно буде потрібно довертатися, докручуватися до супротивника і, відповідно, у вас буде збиватися стабілізація, кружочок буде ставати ще більше на весь екран, ну і, в принципі, регулярно потрібно буде дозводитися, підзводитися і так далі, і так далі, і так далі. Як наслідок, це нам ще більше <laughs> робить дискомфортну і без того далеко не сильно стабілізовану, не сильно швидкозведну гармату. От, якось так. Ну і наостанок це броня і ХП. Розумієте, 2000 ХП у умовного Мінотавра і 2000 ХП у блискавиці – це абсолютно різні 2000 ХП. Тому що один виставляється від кутів в 10 градусів, анігілює все живе з непробивними баштою та ВЛД, про піксельні лючки зараз навіть не заїкайтеся. Так от, ви виставляєтеся, маєте башту з сумарними кутами 90 градусів вправо-вліво по 45 і так далі. А от другий, тобто блискавиця, ну і в даній ситуації наш Гром, має виїхати, підзвестися, отримати тичку в величезне НЛД або навіть в не сильно заброньовану рубку, і при цьому дати у відповідь і заїхати. Ну, бо це штурмова ПТСАУ, і зрештою <laughs> у блискавиці і у Грома одна та сама механіка, ви впритул даєте 800 дамага, а в дистанції лише там 200-300. І ця механіка грається лише на малих і, ну, там максимум середніх дистанціях 100, 200, 300 метрів, де розмін ХП та броня є обов'язковими чинниками. Так от, з цими параметрами Гром і блискавиця, з конфігурацією цих танків, да, з їхньою концепцією, відчуває суттєві труднощі. І одна справа, коли ти стоїш від рельєфу проти не самих пробивних гармат, а інша, коли стоїш на прямій поверхні, і навіть коли заховав корпус, і видно лише рубку. І в цій ситуації 1300 хп в базі, чи скільки там, да, по-моєму, 1300, ну зараз глянемо, да, 1300 хп в базі та 100 мм броні, скажімо, в верхній лобовій деталі, ну, це звучить трохи абсурдно, як для штурмової ПТСАУ першої лінії, навіть нульової лінії, ну, бо, типу, перша лінія це ще відносно, да, все, а тобі треба регулярно підставлятися, виїжджати і так далі, і так далі, і так далі. На хіба я зараз про це все розпинаюся, я не знаю, якщо більшість з вас все одно ігноруватиме механіку даного танка і охоронятиме камінь кущ на базі. Тому, розібравшись із ключовими нюансами апарата, ми можемо починати безпосередньо гайд. Обладнання – це у нас безсмертна класика. Танк штурмовий грає у розмін, в нього мало ХП в базі, потрібно більше. Плюс це ПТСАУ без башти, тож треба швидко зніматися з катка, коли ремка в КД. Відповідно, це у нас загартування. При цьому всьому, щоб реалізовувати потенціал, треба швидко займати позицію, на самій позиції мати можливість якнайшвидше викатуватися, давати тичку і закатуватися, тобто передній і задній хід. Тому, ну, турбіна, само собою, must have. Ну і з досилачем, я думаю, в принципі, і так все ясно. Польова модернізація в польовій. В першому беремо перше, в другому зведення, в третьому або огляд, або нічого. В спеціальній комірці обираємо собі живучість, тому що поставимо загартування. А, і, до речі, турбіну вам треба буде або трофейна, або бонова, ну бо в ПТСАУ, на жаль, не передбачений слот на рухливість. Екіпаж, він у вас зараз на екрані, це у нас, власне кажучи, 4 людини. Це у нас командир виконує роль радиста, і, в принципі, це у нас екіпаж з блискавиці, що, як мені здається, і без мене логічно. О, дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання, кому цікаво, ставимо на паузу, ну а ми тим часом з вами переходимо до схеми бронювання даного, власне кажучи, цікавого польського апарата. От така вона ПТСАУ SDP wz 66 Grom. І давайте про все по черзі. В неї доволі маленьке НЛД, і в ньому товщина 80 мм номінала. Це в межах 130 броні наведеної, що само собою пробивається, простягується всіма на вильот, з ким ви граєте на своєму левелі, само собою, і левелами вище, і левелами нижче, і так далі. А потім ВЛД, у нас в ньому 100 мм, там від самого низу, грубо кажучи, нехай буде 170, до самого верху буде 180 мм наведеної броні. І в чому нюанс? В тому, що цього мало, коли ви стоїте прямо до супротивника, і цього мало навіть тоді, коли ви стоїте від своїх кутів. Чому? Тому що у вас в останній момент перед виходом цієї ПТСАУ на основу з ВЛД 120 мм, 20 мм зрізали і зробили 100. Ну, а 100 мм, як ви все зараз можете бачити на своїх екранах, це трошки фарш, бо у вас там стає 220 наведений, що пробивається танками 8 левела. Можливо, не 6-го, 7-го, але 8-го однозначно. Може, не прям базовими снарядами, але голдою прямо таки на вильот і без будь-яких питань там труднощів. От, тому, підсумовуючи по корпусу, по його лобовій проєкції, там броня повністю відсутня. До рубки зараз потім дійдемо. Бортова проєкція. Рубка 70, спина 50, самий низ 50. Що це означає? Поставили нормальний притомний ромб, танкуємо ББХ подколи рикошетом, як рубкою, так, власне кажучи, і корпусною броньою. Ну і, в принципі, це не найгірший борт, далеко, головне його не передовертати, бо потім будете отримувати вже в каток, та й, в принципі, само собою розраховуєте на те, що по вам також будуть лупити і кумулятивами. Ну, а кумулятив, само собою, в цю ось зону, по ідеї, вже матиме всі шанси пробити. Зараз подивимося на прикладі фугаса. Да, в принципі, кумулятив за пробиттям вище 230 мм матиме шанси вас сюди пробивати. Тому, само собою, проти кумулятива можна навіть ще більше передовернути, щоб закрити бортову зону катком якнайщільніше. От. Крім всього цього, у нас є надгусенична полиця, в ній у нас 20 мм броні, всі гармати калібром вище 60 мм пробиватимуться за правилом трьох калібрів. Якось так. Ну і лобова проєкція, ну, башти, але <laughs> в даній ситуації рубки. Лоб у нас 195 по всій площині. При цьому у нас є вилиці. В вилицях у нас 170, і з лобової проєкції вони дійсно виконують свою функцію, вони справляються зі своєю задачею там танкувати снаряди супротивника, тому що там банально в межах 300 і навіть більше міліметрів наведеної броні. Для комеса буде ще більше, для ББХ буде трошки менше. А при цьому лобова проєкція рубки має в середньому від 240, там десь до 200, нехай 60 міліметрів броні. І це малувато, тому що, знову ж таки, навіть коли ми стаємо з цих кутів, то в нас все ще лишається, ну, нехай 270 мм броні, да? І це не те, що прям броня штурмової ПТСАУ. Ви скажете, це немало. Я скажу, так, це немало, це правда. Це дійсно немало, це нормальне бронювання і, в принципі, тримати удар від рельєфу ви зможете. Але, ну, у вас не завжди є рельєф, вам часто треба виїхати з-за кута, дати тичку на прямій поверхні і заїхати. І навіть якщо ви закриєте якось ВЛД і НЛД, то в рубку вас, в принципі, проб'ють. Нехай, знову ж таки, не на базовому снаряді, але на спеціальному снаряді на 8 левелі вас дратимуть. Про дев'ятки-десятки ми, само собою, навіть уже <laughs> не будемо говорити, ну бо це пробивається на вильот. От. Але для 8 левела в цілому броня навіть непогана. Типу, вона не <laughs> дивіться, вона не хороша і не погана. Вона, от, ну, типу, пойдет. Але для 8 левела просто пойдет, а для штурмової ПТСАУ 8 левела хотілося б міліметрів так, ну, на 15 номінала побільше, от, хоча б на 15. <clears throat> От. Ну і само собою, повертаючись до бортової проєкції, коли ми танкуємо ромбом, да, ми збільшуємо наведену броню в корпусній зоні, в рубці збоку і в рубці спереду. Само собою броня наростає, але при цьому ослабляється вилиця. Тобто та сама проблема, що й у блискавиці, абсолютно один в один. Грьобана вилиця, яка не дозволяє нам танкувати від ромба і робити це максимально якісно, притомно, <clears throat> перепрошую, там ефективно для того, хто грає на цьому танку. Ну і маска гармати. В масці гармати загалом все гаразд, все чудово, все класно, все круто. Це єдина зона, яка прям дійсно реально заброньована достатньо, щоб вас в неї не пробивали, ну принаймні кожним пострілом. Там, само собою, якісь пікселі знайдуться, якісь зони можна буде пробити, десь у когось прокне пробиття, а це все понятно. От, але в цілому маска гармати — це зона, яка дійсно заброньована. Там, грубо кажучи, від 300 і вище міліметрів броні. При цьому танка є лючок, в лючку у нас там в межах 70, нехай 100 мм наведеної, пробивається завжди всіма всюди. І другий лючок він маленький, там 90 мм броні, і також всіма завжди і всюди, але при цьому він знову ж таки маленький. І банально в нього влучити буде доволі проблематично. Дах рубки 40 мм, правило трьох калібрів, порахуєте самі і без моєї допомоги. Правильно? Правильно. А все, з цим ми розібралися, дивимося максималку, бо я її забув, ага, все, я її згадав. Ну і, в принципі, поїхали в бої, будемо далі з'ясовувати переваги і недоліки цього танка. Отож, підсумовуючи по бронюванню, ВЛД, НЛД — це фарш, борт просто нормальний, ним можна послуговуватися в разі крайньої потреби. От, а от при цьому лобова проєкція, тобто рубка і скоси цієї самої рубки, ну, проти восьмого левела, можливо, і буде вистачати. І то не проти кожного, не завжди, не в будь-якій ситуації, не на кожному рельєфі, само собою. От, а от проти левелів вище, або проти цих самих восьмих левелів, але вже на спеціальних снарядах, само собою, <clears throat> цього бронювання буде замало. О, це перше. Друге. По рухливості. У нас вперед 50 км, назад 18, само собою, з турбіною. Без турбіни навіть немає сенсу відігравати цей танк. Це нормальна швидкість, він загалом її набере, загалом її поїде. Поворотники не найкращі, ну але в цілому жити можна, терпіти можна, ну і нічого такого прям критичного в цій рухливості, само собою, немає, все гаразд, нарікання, питання знімаються. Потім по гарматі у нас зовнішній калібр 162 мм, при цьому внутрішній калібр у нас всього-навсього 100 мм. Що це означає? Це означає, що для вас недоступне правило трьох калібрів, скажімо, при боротьбі проти якоїсь умовної СТРВ свого левела. Ну, навіть не так, вам свою СТРВ пробити вистачить, да? А от СТРВ левелом вище або двома левелами вище, само собою, уже ні, бо там 40 мм броні і 100 мм калібр, ну саме оця нарізка, да, оця херовіна, да, нарізана всередині гармати, її, вочевидь, буде доволі таки мало. А він більше ніколи в житті не вийде, чувак приїхав в кончену позицію, загнав себе в дурку, буде там стояти до кінця бою, ну але його все влаштовує, вочевидь, тому чувак буде там стояти до кінця своїх днів. От, далі по гарматі. Само собою, це у нас механіка, така сама, як в блискавиці. Впритул даємо багато дамага, здалеку даємо мало дамага. Логічно? Логічно. При цьому пробиття на базовому у нас 272 мм, це під калібр, летить 1400 метрів на секунду. Класно, круто, прикольно, хороший підкалібр, не рахуючи того, що це, в принципі, підкалібр, який рикошетить, ну і усі наслідки підкалібра ви, я гадаю, і без мене знаєте та розумієте.
При цьому спеціальний снаряд у нас також під калібр, пробиває вже 296 і летить 1600 метрів на секунду. Ну і фугас у нас не втрачає дамага з дистанцією, на відміну від підкалібра, тому що підкалібра базовий дамаг 800 в притул і 200 з великою дистанцією. А у фугаса цієї механіки немає, там звичайний дамаг 800 і він не падає ні за яких обставин, окрім як, ну, типу, плюс-мінус 25 на нього розповсюджується, і на цьому все. От, якось так. Тепер далі. До речі, щодо далі, там якийсь нюанс відбувається. Там Синлак виїжджає. Це дуже-дуже сумно, дуже неприємно, дуже погано. Я не знаю, що я взагалі роблю в цьому бою. На хіба я сюди поїхав, туди, куди я поїхав, да? Мені невідомо. От. Так сильно хотів розповісти про танки, не відволікатися ні від чого, що поїхав в конченій позиції, став АФК весь бій, замість того, щоб поїхати на горку одразу. І виграти бій, ну бо горка — це ключовий напрямок, само собою, і в принципі, коли ти маєш висоту, ти маєш перевагу. До речі, нам уже немає сенсу їхати в ту сторону, тому одразу забиваємося тут в куток на базі і будемо приймати супротивника нашою міцною, потужною <laughs> 200-мм пластиною в рубці і 100-мм пластиною в ВЛД і НЛД. Потім, кути вниз у нас мінус 7, да, по гарматі ми продовжуємо. Кути вниз мінус 7, при цьому кути вправо-вліво 5 градусів, 5 вліво, 5 вправо, да, тобто 10 градусів загалом виделка, те, про що я вам і говорив уже був перед цим. Ну і в принципі, що сказати з цього приводу. Кути вниз загалом їх достатньо, виделка фарш, це ми вже проговорили були з вами раніше. От. До речі, мене може пробити, тому що в нього бебеха, і в принципі, ох ти, як хорошо нас залетіло, як цікаво, да? Ну що, стоїмо, терпимо зараз, да, потихеньку. Стоїмо, терпимо. Посміхаємося і махаємо, да? Чи як там говориться? Посміхаємося і махаємо. Так, зараз тут десь вийде танк по-любому. Ми його не побачимо, тому що у нас бракує виделки, само собою. Танк виїхав воно, він перекручує, само собою, ми даємо йому тичку на 700 дамага. Так от, да. Пробиття в цілому достатньо, питань немає. Єдиний мінус — це те, що калібр гармати внутрішній у нас маленький, і, само собою, правило трьох калібрів ми не можемо використовувати наповну. Це перше. Ну, а друге, це те, що ти необучаємий. Да? Він необучаємий, бачите, він перекрутив, він отримав раз в борт і нічому не навчився. Він ніяких висновків з цього не зробив. Це називається необучаємость. Да, отак от. Я не встигаю зарядитися. А що ти? А що ти? Що з тобою? Тихо. Дозводимося, кидаємо тичку. Ну, як ви бачите, зведення доволі таки проблематичне, доволі довге і доволі неприємне. Зараз про все договоримо, але спершу я хочу доструляти, само собою, танки. На, получай. Да, впритул давати дамаг, безумовно, приємно, безумовно, кайфово, щось в цьому є, питань немає. От, ну, але ви ж розумієте, що стріляти впритул у вас не завжди вийде. Так от, завершуючи думку. Пробиття на обох снарядах доволі високе, дамаг доволі високий, ну якщо ви не умалішоний і не граєте з червоної лінії в кущах на базі. Якщо ви граєте так, як воно має гратися, впритул, з дистанції там 100, 150, 200 метрів і так далі, да, коли ви реалізовуєте на максимум свій потенціал, то питань немає. Гармата дійсно приємна, гармата дійсно комфортна і Що важливо, вона буде фармить, бо у вас є пробиття, у вас є непогані кути і так далі. От, знову ж таки, як я сказав, два нюанси. Це підкалібр, в нього низька нормалізація, в нього вона нижча, аніж у ББХ, і при цьому він рикошетить, на відміну від кумулятива. І при цьому всьому калібр, тому ми не можемо повністю і, власне кажучи, на 100% послуговуватися правилом трьох калібрів. Все, загалом по мінусах гармати ми все проговорили. Стаба зведення ми їх уже з'ясували, що вони погані ще на початку відео, да, коли ми там говорили про нюанс цього танка. От тому стаба зведення фаршировані, ну і само собою, виделка робить свою брудну справу і робить їх ще більш фаршированими. 4500 в першому бою, 2 фрага, 5 крітів, 460 блока. Це у нас калібр, топ-1 по команді. Пофармили ми за цей бій 113 тисяч. Не дивимося ні на оці додаткові бонуси, ні на всякі там чисті суми і так далі. Дивимося тільки на здобуту за бій і за гідний опір, бо це знову ж таки те, що у нас здобуто за бій. Тобто 123 тисячі брудного фарму. Саме брудного, бо тільки він має значення, оскільки потім у кожного будуть свої нюанси, там, чи це танк з високим коефіцієнтом, чи з низьким, чи танк у нас з прям аккаунтом грається, чи без, чи з бустами, чи без, чи з клановими, чи без, чи з водом, чи без, одним словом, куча нюансів, чи закуплені у вас ремки аптеки, чи не закуплені, тому чистий фарм не має ніякого значення в кожному окремо взятому прикладі. Тому дивимося на фарм грязний і співставляємо, скільки нам треба зробити дамага, щоб отримати суму або таку, або якусь там меншу, більшу і так далі. По снарядах. Базовий снаряд коштує майже 1500, спеціальний коштує 5200. Дивіться, для альфи 800 він має скільки коштувати. Але зважаючи на те, що у нас подекуди будуть ситуації, коли буде альфа 300, 400, 500, не тому, що ми біомусорі стоїмо, охороняємо камінь кущ на базі, да? А тому що ну так от склалося, така от ситуація у бою, коли ти не можеш на якійсь мапі під'їхати битися впритул, на умовній Прохорівці, да? Або там, я не знаю, на умовному навіть Руїнберзі, де ти стоїш на своїй поличці в місті, саме в місті, да? І супротивник стоїть від тебе там метрів за 300 на своїй поличці, і при цьому как би, в тебе вже дамаг не 800 далеко. Тому для дамага 800, да, питань немає. Але для дамага, який у вас потенційно може бути, само собою це дороговато, плюс не забуваємо про комфорт гармати. А як ми вже з вами з'ясували, кути вправо-вліво загальною виделкою в 10 градусів, при цьому ще й доволі мертвенька стабілізація та зведення, це далеко не те, що претендує на таку цифру, ну, на таку вартість у сріблі. Ну, а голда, само собою, як завжди, доволі дорога, і, в принципі, щодо цього ніяких питань нарікань не виникає, бо, ну, бо так от, да. От, тому, загалом, підбиваючи підсумки по танку. Що можна сказати в сухому залишку? Це нормальний танк. Просто нормальний. Він, мабуть, вище середнього, ну, не мабуть, а точно вище середнього. І при цьому умовний скіловік, да, зможе його реалізовувати, питань немає. А от що на ньому буде робити цільова аудиторія, ми прекрасно всі з вами знаємо. Вони будуть ставати ось зараз ось тут, там, де я проїжджаю, да, будуть ставати тут, отут в кімпі на базі, даватимуть по 200 дамага і говоритимуть, що танк говно. Танк то може й говно, але не із-за того, що він дає 200 дамага, а із-за того, що ти охороняєш камінь кущ на штурмовій ПТСАУ, яка для цього не створювалася, яка для цього не передбачена.
От. Це перше. Другий варіант розіграшу від цільової аудиторії. Вони будуть приїжджати, упаруватися, даватимуть одну тичку, вмиратимуть, ну і в принципі на цьому їхній бій завершуватиметься. Ось у вас зараз був хороший приклад, я трошки смикнув вправо гарматою, в мене корпус різко довернувся, ну і само собою, у мене збилася стабілізація, мені треба було знову зводитися і так далі. О, тому, да, завершуючи думку. Бронювання і ХП. Я б зробив би трошки більше бронювання, саме трошки більше, не сильно більше, не ультимативно більше, а трошки більше. І при цьому зробив би більше ХП. Або окей, хер з ним з бронюванням, дайте їй 1,5 ХП, все, питань немає, танк грається, крутий, сильний, потужний, юху і так далі, да? Плюс загартування, та там уже стає 1600 з чимось, ну і чо, прикольно, чудово, шедеврально, питань ніяких немає, само собою бути їх не може, правильно? Правильно. При цьому по гарматі, ну, виделка вправо-вліво це просто фарш, її, само собою, варто було б зробити трошки більш... Ага, цікаво, вони поїхали. Трошки менш людиноненависницькою її треба було зробити, цю виделку, ну і вже було б дуже-дуже добре. Ось одразу, до речі, дивимося, хороший приклад Тугодума, він катається на штурмі ПТСАУ без загартування, при тому, що тає всього-навсього 1300 хп в базі. Само собою, ви можете зробити висновок, які показники буде робити цей чувак. Але справедливості задля, дякую йому, що він принаймні поїхав битися впритул, а не став на базі АФК. От, якось так. Тому. Зараз секунду, там танк катається. Бдиш, на, закинули в лючок, шедеврально чудово. Як ви розумієте, танк тільки недавно мною отриманий, буквально вчора ми зіграли тільки один бій на етері. От, ну і в принципі підкрутка гарантована, так би мовити, да? Так би мовити, підкрутка гарантована. Так, чудово, ми зіграли в тімплей, виходить, я дав тичку, чувак забайтився на мене, при цьому наш чувак проїхав вперед. Із сумного він зараз забрав моя дамаг, але при цьому окей, я на це згоден. От, тому виїжджаємо. Яка ж ти животіна, боже, я не можу. Типу, розумієте, ну окей, питань немає. Ти мені даєш дамаг, ну окей, нехай буде. Але те, що ти мені даєш, що проїхавши 0 метрів від бази, це неповага. Це просто неповага, це максимальний фарш, ну і в принципі ви розумієте взагалі, я думаю, про що я. Зарядимо ми зараз фугасик, подивимося, що можна буде ним зробити, можливо, там якась ПМ-ка посвітиться, або, можливо, да, ось якась ПМ-ка посвітилася, в принципі. І вона зараз стоїть АФК, це чудово, тихо, дозводимося трошки. Бачите, таке довге-довге зведення, прям дуже довге. От, дав фугасом, чому? Тому що я думав, що там, можливо, борщ буде стояти. От, тому, само собою, зарядив фугас саме на борща насамперед. Але з'явилася ПМ-ка, тому, ну, що називається, а що я винуватий? Ні, я не винуватий, я фармлю, я ось намагаюся настрелювати дамаг, тому мені байдуже, на кому я буду його настрелювати, на АФКшному чи на не АФКшному. Мені, відверто кажучи, байдуже. Вірите чи ні? Там у нас стоїть борщ, ось отут ось. О, ну, не там, а ось тут, да, ви розумієте, про що я. Він мені дав тичку, а я йому тичку не дав. Чому? Правильно, тому що він стоїть в кімпі на базі і не світиться протягом всього бою. От, а я, само собою, до речі, ще й не бачу танк зараз. Я не бачу танк, і я його навряд чи взагалі побачу. Тихо, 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 тихо. Боже, бачите, як незручно. Виделка тупо бракує для всього. Просто для всього її бракує. Тихо. Дозводимося. Тичка, хорошо. 600 дамага.
Класно, круто, прикольно. Так, поїхали вперед, я сподіваюся, його доб'ють. Да, його добили, ну і, мабуть, найбільш ймовірно, ми вже нікому в цьому бою тичку не дамо. Чому? Бо вони поїхали на неграбельний абсолютно фланг, вони кинули фланг ключовий, і, само собою, ми їх пропушили, запушили і не лишили від них живого місця. От, в принципі, якось так. Чому я вже стою ось тут в кімпі? Тому що, ну, типу, мені немає сенсу вже їхати вперед, бо банально супротивники всі дуже-дуже далеко. Залетіла вертуха, от, будь ласка, 200 метрів, о, перепрошую, 500 метрів дистанції, я дав всього-навсього 200 дамага, механіка працює, і я вважаю, що ця механіка має бути в трошки доопрацьованому вигляді на абсолютно усіх штурмових ПТСАУ, а краще взагалі, в принципі, на всіх ПТСАУ в цій грі. Ну, але вас мало хвилює, що <laughs> я думаю, як воно має бути, да? Вас це хвилює дуже-дуже мало. От, бо балансом в цій грі <laughs> переймаються тільки такі, як я. От, а вам головне, щоб було весело, бдищ, пипищ, пиш-пиш і так далі, да. От, тому, завершуючи думку, да, танк однозначно вище середнього, танк доволі сильний при грі впритул, зі своїми нюансами, зі своїми мінусами. І чи потрібен він вам? Ну, само собою, ні, бо на хіба вам 30-й мільйонний преміум танк, який буде припадати пилом, або на якому ви там зіграєте 5 боїв за рік. От, тому, само собою, а яка різниця, все одно марафон закінчився, да, тому <laughs> мало того, що думаєте без мене і самі, так ще й, в принципі, да, байдуже. Так от, 3 150 в другому бою, 3 фрага, 4 крита, 240 блока. Грав би трошки агресивніше, було б більше, але при цьому все зроблено на базових снарядах, ви ж там ниєте, розказуєте, що от стрімер фармить на голді, а в мене не виходить. <gasps> Хочу, щоб стрімер фармив на базових. Так от, да, стрімер фармить тепер на базових, ну, відносно, на тому, на чому хочу. Тому на базових снарядах топ-1, другий бій поспіль, але був дуже хороший приклад того, наскільки впливає мапа. От, скажімо, були хімки, був ближній бій, чуваки мене пушили, чуваки мені віддавалися, за рахунок цього я накидав якийсь дамаг в 4500. Другий бій, мапа більш відкрита, поки ти доїхав, поки ти приїхав, поки переїхав, поки перекатився, поки постріляв в дистанцію, бо така була ситуація, вона була вимушена. Да, от. Отакий от він, Атаман 2009, да. Поки ти постріляв в дистанцію і так далі, і так далі, і так далі. А в тебе висновку всього-навсього 3000 шкоди. Чи це мало? Ні, це не мало. Танк з потенціалом в 3+, питань немає, навіть на базових снарядах. Але при цьому зважайте на те, що ми два бої грали в топі списка, ну, в однорівному бою з найкращим балансом. При цьому всьому у нас були подкручені перші бої, бо я тільки вчора його отримав, і так далі. Все, завершуючи думку і підбиваючи загальні підсумки. За два бої у нас вийшло 3800 середньої шкоди, що, само собою, нерелевантно, буде набагато менше. При цьому 0 середнього асіста і всього-навсього 350 заблокованого бронею дамага. Завершуючи думку, бронювання і кількість ХП – це головна проблема цього танка. Мало того, що він перейняв всі труднощі і проблеми від блискавиці, а це далеко не найприємніші параметри, такі як стаба і зведення, такі як кути вправо-вліво і так далі. Так ще й він перейняв таку історію, що для свого левела в нього не так прямо вже й багато бронювання, і навіть фіг із ним бронювання, в нього дуже мало ХП, як для штурмової ПТСАУ. От якось так. Тому, ну, що називається, Просто черговий танк. Вище середнього, питань немає, але черговий, звичайний, нічим не примітний. Можливо, ви маєте іншу думку, що називається ваше право. Все, на цьому я всім дякую. Грайте скіловано або не грайте взагалі, ну і само собою не грайте на арті хоча б. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.